Всім привіт! З вами я, Лідія Шуленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Переді мною ціла е, куча всяких цікавинок. І зараз я вам розкажу, покажу, що це і для чого. Це все лоти, які я надаю е, на благодійний концерт «Ми єдині», який організувала Вікторія. Вікторія звернулася до мене з проханням допомогти зібрати кошти на придбання дрона для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Я одразу погодилась, потім у нас з'явились ще помічники, і в результаті ось стільки робіт. Це всі роботи, які вишила я, але я хочу подякувати Галині Свірипкіній, вона надала чотири лота. Також Юлія Мазілкіна надала один лот. Також новий виробник Дарта надав два набіри на відшиб, і Чарівна країна досить багато надала продукції з метою відшиву і реалізації, оскільки всі, повністю всі кошти, не частина коштів, а всі кошти повністю йдуть на придбання дрона. Я маю ось таку коробочку і сюди складаю. До заходу лишилось не так багато днів. Я ще буду докидати і розказувати, показувати. Скоріше за все, коли я буду показувати це відео, захід вже відбудеться і можна буде говорити більш детально. А наразі ось така підготовка за кулісся. І так, ось такий чарівний а, зайка від чарівної країни. Дуже він класний, особливо зверніть увагу на ось це дерев'яне колесико. Дуже класний. Він ось така писаночка з зайчиком в одних в одних кольорах. Дуже мені сподобалось. Такі класні. І ось така писаночка. Ці писаночки це так вийшли літом. І вони ось, напевно, помінялась підставка. Тут і декоративні елементи. Да-да, помінялась тим зайчиком. Декоративні такі елементики. Дуже класно. Ось такі дві обкладинки. Це з моїх особистих запасів і з моєї ініціативи. Я вирішила вишити, колись давним-давно купувала їх і вирішила, що чим вони лежать у мене, нехай вони підуть на добру справу. Три браслетики від чарівної країни. Я більш детально зніму відео про браслетики, тому що я вже вишила їх досить багато. Всі, хто їх бачить, всі хочуть. І я вирішила так от їх вишивати і дарувати. Такий безпосередньо був Мій син дарував дівчинці на День Святого Валентина. Такого в нас ще не було. <laughs> Такий був вишитий і наданий теж на благодійність Наталці Волковій. А оце мініатюрні писаночки, це все моя фантазія, моє бачення. Безпосередньо ця маленька мене надихнув цей браслет на створення. Це гараз. З цими двома писаночками ціла історія. Я обов'язково знімлю окреме відео. Це Люба Гавар, у мене є альбом е, такий з орнаментами. Мені надзвичайно подобається орнаменти переносити на писаночки і давати друге життя речам, е, так, оживляти орнаменти. Їх ціла серія. От такі вони. Плюс такі маленькі писаночки дозволяють проявити творчість. Така тут різна фактура бісера, матовий жовтий. Це, до речі, у мене досить багато є бісера не підписаного, бо раніше я не розбиралась так в бісері. І так він у мене по пакетикам лежить. Різної фактури можна погратись, поекспериментувати. Ця писаночка, ось цей зайка мене надихнув. Крім того, що надихнув, лишилось досить багато бісера. Кавовий, біжевий, білий. Це все <laughs> рештки від цього зайчика. Зелений теж. І от мені захотілося щось таке. От починаєш вишивати, і одна річ надихає на інше. Складаю все назад в свою чудо-коробочку. Планую ще, ще поповнити. <laughs> І обов'язково вам покажу і розкажу і про захід сам, і про результати. Ну що, щойно я закінчила свій четвертий браслетик для Вікторії, а загалом, ну, це вже дев'ятий, який я вишила від чарівної країни. Подивіться, які вони всі класні. Я обов'язково знімлю відео, але хочу е, при... принагідно показати вам ще раз їх. Подивіться. З таким орнаментом, з таким, з таким. І от з таким. Цей найпростіший, це якщо ви початківець, беріть цей. А цей теж дуже просто. Тут орнамент прораховується і він о, дуже легко вишивається. Вони всі не тяжко вишиваються, але от цей саме легший, як на мене було. І знову в мене готово ще <laughs> два експоната. Цей браслет я вже вам показувала, але саме цей браслет надихнув мене на створення ось такої писаночки. Це цей елемент на писаночки. У себе в закромах знайшла ще такий бісер цікавий, вісімдесят три сто десять матовий. В наборах від чарівної миті залишається досить багато бісера, Проте не так багато, щоб вишити ціле яєчко. Ну і це зрозуміло, адже бісер дається про запас, а не для того, щоб його використовувати. І вишивши чорну, вирішила вишити білу. Ось так один браслет надихнув на створення двох писаночок. Ще я планую додати один експонат, і у мене всі роботи, які я планувала на благодійний захід, захід Вікторії, всі будуть готові.